Самотня вдова Сара щодня бачить по телевізору, як люди змінюють своє життя на краще, одружуються, виграють джекпоти, сини повертаються додому, усі радіють. Тож вона, не вагаючись на секунди, побігла до ломбарду викупляти телевізор, який до нього відніс її син Гаррі. Бо Сара не може жити без телевізора, а Гаррі без дози. Але одного дня все змінюється. Сарі телефонують з телешоу, Гаррі знаходить ідеї для власного бізнесу разом зі своїм другом, а дівчина Гаррі Меріот, художниця, знову може взяти до рук пензля. Все може змінитися на краще. Але для цього мрія вимагає дещо взамін, поступку, яка може змінити все. А потім звучить реквієм по тих, хто заради мрії втратив життя та змінив свою особистість. Тож, якщо вас зацікавила ця книга, беріть її на поличку.